Щодня, пересуваючись Києвом на автомобілі, я змушений об'їжджати десятки автомобілів, так само як і інші водії, які запарковані в другій, третій смузі, на пішохідних переходах. І кожного разу, вирулюючи в сусідню смугу для того, аби об'їхати чергове авто, запарковане неадекватно, я задаюся питанням, чому ці люди роблять це і що робиться у них в голові? Ми вирішили поцікавитись у самих водіїв, які поступають так неадекватно, чому вони роблять це і чому через них повинні страждати сотні інших водіїв та пішоходів. Вже під'їжджаємо до Володимирського ринку. Ось, будь ласка, місце для паркування. А ось вже починається безпосередньо ринок. Ось ще місце для паркування. Володимирський ринок. Без перешкод. Але ж це не вдасться. Любитель запаркуватися з включеними.
Від сонця окуляри, капелюх на голові, плеєр тихо грає ритм блюза мені.
Це вже таксист. Бачите, мабуть, достатньо бажаючих постояти і позаважати
Гей, бидло, ну що на мене пасеш? Я ж у тебе не питаю, що ти в своїй торбі несеш.
навколишнім. Водій всередині.
Я йду не поспішаю, папіроса в зубах. Сонце мені сяє і мені тепер мій шлях. Гей, бидло, ну що ти рота відкрив? Я ж не виграв твою жінку і з тобою в армії не служив.
Добрий день.
Добре.
Скажіть, будь ласка, а ви тут когось чекаєте, чи у вас щось зламалось в машині?
Ні, не чекаю.
Не чекаєте?
Ні.
А чому ви стоїте в другому ряду і, крім того, на в'їзді?
Я тільки що від'їхав, бо машина виїжджала.
Ми щойно проїжджали сюди, вже пройшло 5 хвилин, ви вже тут стояли на той момент.
Я стояв там, виїжджала машина.
Ну, добре, я розумію вашу думку. Зараз чому ви тут стоїте?
Зараз стою.
Так.
Ну, ще не встиг від'їхати. Бачу, ви тут знімаєте, дивлюся, що.
Ага.
І чому ви мене знімаєте?
Тобто ви вважаєте, що можна стояти в другому ряду?
Ні, не можна.
Не можна. То може варто від'їхати? Ви ж заважаєте іншому транспорту.
Я знаю. Я знаю, там за мною стоять машини.
Туда, туда, туда.
Я від'їду зараз, від'їду.
А?
Ні, ми вас зовсім не проганяємо.
Я від'їду, я просто так.
Нам просто цікаво, чому ви це робите?
Зараз я від'їду.
Ви ж так само, як водій, та в такій самій ситуації, як ті, хто впираються в ваш зад.
Я знаю, ось виїжджаю, за мною люди стоять, бачите.
Часто буває.
Зараз я від'їду, з вами розмовляю.
Ми не прийшли для того, щоб з вами розмовляти.
Так ви прийшли до мене, я бачу.
Ми вас зовсім не зобов'язуємо до цього. Будь ласка, ви готові від'їжджати вперед?
Да, від'їду.
Человек выходил буквально на минуту.
Ну ви ж розумієте, що навіть за цю хвилину десяток машин змушений був вас об'їжджати.
Я стоял за машиной, которая только совершила парковку.
Тобто, якщо хтось порушує, то і ви маєте право порушити.
Ждать-то негде было.
Понятно, я на одну секунду остановился.
Стою, жду, пока место освободится место. На паркинг.
Ну, є місце, наприклад, в тому боці і ось там.
Вот, вон освободилось уже, я все еду.
Можна не зупинятись, можна проїхати далі і заїхати на вільне місце.
Можно, можно, да.
Ну, можливо, наступного разу ви задумаєтесь над цим.
Конечно.
Я сподіваюся.
Вот.
Дружина в банкомат пішла, бачиш.
Я розумію, ну, напевно, це ж не означає, що ви можете перешкоджати руху іншим автомобілів.
Добре, поїхав. Дякую.
Будь ласка, паркуйтеся так, щоб не заважати іншим.
Добре.
Скажіть, будь ласка, а ви тут працюєте паркувальником?
Я не... Правильно, да.
Добре. А чому ви дозволяєте паркування ось таким машинам, які в другому, в третьому ряду паркуються?
Комментарии я не даю. Я объясняю, что я интервью никаких не даю.
Я вас не питаю інтерв'ю.
Люди встают сами. Люди встают сами.
Я розумію, а ви хіба не повинні їм вказати, що вони порушують закон?
Вы...
Тобто ви вважаєте, що це не є вашим обов'язком, так?
Что ты мне мозги паришь? Убери этот микрофон, пожалуйста. Вы меня спросили, хочу ли я или нет.
Ви зараз знаходитесь на роботі в місті, тому ми маємо право знімати.
Все абсолютно верно, я работаю.
Ну, ми бачимо, що наш паркувальник зайнятий більш важливою для себе справою. Він збирає гроші для, ну, мабуть, для себе.
Ти дивишся на мене і цікавить тебе. А що то за придурок по вулиці йде? Гей, бидло, ніколи ти не поймеш, бо ти бидлом народилась і колись таким же бидлом помреш.
Рулювати на інше.
Леша, шміру давай!
Ввечері тут взагалі буде Армагеддон, тому що вся ось ця смуга буде заповнена автомобілями, які припаркувались для походу в торгівельний центр. Так як ось оце Audi, яке зараз стало перед нами. Воно не лише блокує смугу руху, але й блокує громадський транспорт. Місце для паркування, але, скоріш за все, запаркується просто посеред дороги. О, так і є. Як бачимо, всього-навсього включивши аварійку, ми отримуємо.
Від сонця окуляри,
Ось тролейбус змушений був стояти в другому ряду, тому що перед ним і за ним припарковані автомобілі, ще й обгорожені навіть тими самими чудоконусами, які дають право на все. Автомобіль німецького виробництва стоїть просто на перехресті, тому що... Чому, ми зараз у нього поцікавимося? Добрий день. Скажіть, будь ласка, у вас щось не так з машиною, чи чому ви включили аварійне?
Да, вызываю это, ну, эвакуатор.
Вибачте, я не чую, ви не могли б голосніше говорити?
Эвакуатор вызываю. Эвакуатор.
Не чую. Скажіть, будь ласка, а ви тут запаркувались?
Нет.
Ні? А чому ваш автомобіль тут стоїть?
Машина на проезжей части стоит.
Я сфотографирую свою работу и уеду сразу.
Ну я розумію, але ви ж заважаєте транспорту.
Ви створюєте аварійну ситуацію.
Ви стоїте просто на перехресті. Хіба це дозволено правилами дорожнього руху?
Я на перехресті не стою.
Тобто це не перехрестя. Правильно? Це не пішохідний перехід і це не перехрестя. Бачите, знання правил дорожнього руху вражає. За вами.
Вы именно подошли ко мне.
Змушені вас об'їжджати.
Вы посмотрите по городу. Все стоят с нарушением.
Ми далеко не всі.
Мы таксисты.
Дивіться, ось ця машина без порушення.
Подождите. Мы таксисты.
Так.
Такси-стоянка нигде нету. Почему вы об этом никто не интересуется?
Ми цікавимося цим також.
Если такси, вот такси негде стать.
Вы сейчас объясните, что вы тут стоите лучше.
Так.
То, что вы таксисты, вы потом объясните. Что вы тут стоите на проезжей части, создаете аварийную ситуацию?
Я все понимаю прекрасно. Вы посмотрите весь Киев, как стоит.
Да при чем тут весь Киев? Чем вы, ваша позиция?
Кожен, якщо ви з себе не почнете, то чому ви думаєте, що інші будуть дотримуватись правил?
Я буду начинать с себя.
Отже, ми бачимо автомобіль, який запаркований в другій смузі, без водія. Тобто водій, видно, вирішив, що він цілком адекватно припаркований. Навіть не включені аварійні вогні.
Ти дивишся на мене і цікавить тебе, що то за придурок по вулиці йде, гей, ніколи ти не поймеш. Тобі він тобі колись.
Доброго дня. Ви от щойно заглушили мотор, зупинились і включили аварійні сигнали, так? А чому?
Ну, тому <clears throat> що я жду людину, вона понесла документи і зараз повернеться. Я буквально тут 2-3 хвилини, бо тут стать нема де.
Ви ж знаєте, що за ці 2-3 хвилини проїде добра сотня автомобілів.
А я не мішаю, я он полоса.
Ні, ви заблокували другу полосу, а так ви нікому не зможете.
Де? Полоса вільна. Вільна.
Дивіться, ось це перша смуга, бачите?
Так.
Ось це друга, ви в другій смузі стоїте. Ось це перша, в якій автомобілі дійсно паркуються.
Де?
Ось, оце автомобіль запаркований, так.
Синя? Так дивіться, вони за полосою.
Ось біла.
Ну так, а де мені стать?
Так, ви в другій.
Скажіть, а де мені стать?
Ось, наприклад, та, є мегамаркет, в якому є платна парковка.
Так.
Ви заїжджаєте, паркуєтесь і виїжджаєте.
Ні, ну понятно. А людина, мені людину тут треба чекати.
А людина-інвалід, вона не зможе пройти 20 метрів до мегамаркету?
Не зможе вона.
Не зможе?
Да.
Тобто вона дійсно інвалід і не зможе ходити.
Ні, вона не інвалід, але ж не зможе. Ну, це начальник, він не ходить далеко.
А?
<laughs>
Тобто начальники не вміють ходити, так? За начальників повинні страждати всі ті, хто вас об'їжджають.
Вон полоса, я їм не мішаю. Вони так щільно не будуть їхати, бо вони зацеплять оці машини, які стоять за синьою полосою, вони вийшли за синю. Дивіться, на півкорпуса.
Ну, ми бачимо, куди, ми бачимо, куди вони вийшли, але ви вийшли ще скільки?
На півкорпуса.
1,5 метра, так у вас автомобіль?
Тут вулиця настільки широка, що тут, дивіться, як...
Ширина. Ми бачимо, що тут постійно стоїть короб.
Ви бачите?
От дивіться.
Всі летять, ніхто не стоїть.
Засікаємо 2 хвилини, і тут зараз будуть стояти автомобілі аж сюди.
<laughs> Це ні.
Тому що це завантажена вулиця. Так, ми знаємо про це.
Ні, якщо вулиця свободна, то я ввечері не стою, я тільки днем, коли робота. Коли робота.
Я розумію, але і днем теж їздять люди, що ж тут зробиш? Ну, врешті-решт, правила ж для когось були написані, правда?
Ну що зробиш? Ну тут всі порушують правила, всі, буквально всі.
Ну, треба починати з себе. Якщо ви не будете порушувати, хтось ще не буде порушувати. В результаті всім буде простіше їхати.
Ну це так, але ж я можу не порушувати, а він буде порушувати, він буде стояти. Це ж, ну як сказати, як кажуть, це у нас менталітет, мабуть, такий, як кажуть.
Вас особисто це не дратує? Ну, вас не дратує, от коли ви їдете в смузі, тут раз перед вами стоїть машина і моргає аварійкою.
<laughs> Ну а що поробиш? Життя таке.
Вас дратує це?
Не дратує, я об'їжджаю і спокійно, я не трачу свої нерви. Бо я знаю, що я нічого не пороблю, не справлю нічого.
Добре, дякую.
<laughs> Нічого не буде. Ну це,
Нічого не буде. А чому в всьому світі такого немає?
а Бог я знаю. Тому що люди ми такі.
А я знаю. Ні, не люди, а людина. Кожен з себе повинен починати. Я такого собі не дозволяю, наприклад.
Ну це дуже важко, дуже важко. Так, перемиритися зразу.
Ну, важко, та. Набагато легше порушувати закон.
<laughs> Бачите?
Та, прекрасно.
То взагалі по-крутому. Він взагалі проїхав, а тоді подумав, що йому ж треба сюди звернути.
Ми це також зняли.
Ніколи ти не поймеш, бо ти бидлом народилась і колись таким же бидлом помреш.